От що мала? А морда, морда мамина, от точно так само. От я зачіпаю, да, я боюсь, но зачіпати було, зачіпала і буду зачіпати. Ти така вся твоя мама. Ти така вся твоя мама. <laughs> Та ж йди звідси. Кузя, вона те не трогає, вона дуркує. Вона така, така шило, таке шило. Та ну, іди від нього. Відстань. Відстань. Жопа мала. Ні, ні, треба таке зачепити. Треба, бо дуже треба. Будеш зачіпати? А, вона уползає.